Дівчата, всім привіт! Сьогодні відео про фініші року. Ось так це все <laughs> виглядає, цей дурдом. Так. Відео не хочу робити, як дівчата роблять на три часової з розсматриванням всіх фінішів, тому відео буде десь хвилин на двадцять, я думаю. Їх всього вийшло сорок три роботи. Буду показувати, постараюся швиденько. Ось деякі навіть не знімали з своєї сукні, тому що я ношу на роботу, наприклад, оцю брошечку. Тому буду показувати, як є. Ось так покажу спочатку, щоб ви подивилися таким одним кадром. Ось там були оформлення, був в мене досвід і не дуже з оформленням. Не хочу казати поганого, однак всі її нахвалюють, я не буду нахвалювати і не буду називати прізвищ та імен. Одне скажу, ту звізду, яку всі нахвалюють, вона в мене забрала мою вишивку і досі не повернула. Тому ось так. <clears throat> Ось так виглядає сорок три вишити роботи. Зараз будемо з вами по одній, як я їх вишивала. Ось такий в мене тут є списочок. І я вам буду просто показувати ближче і називати. Тож, наближається рік зеленої дерев'яної змії. Це мій рік. Я вважаю змію дуже мудрою і дуже радію, що я народилася саме в цей рік. Ще що хочу сказати. Дякую тим людям, які пишуть коментарі. Я вас дуже ціную. Це Алюсік Хрестики, це тітонька Оксана з каналу, це Аня з Києва. Дуже вам дякую, що ви завжди мені підтримуєте і, більш того, пишете мені коментарі. Що буду робити з цим календарем? Я обріжу ці дати, а малюнки залишу, тому що вони мені дуже подобаються. Так, ну що, якщо вам цікаво такий підсумок із сорока трьох робіт, то давайте зі мною. Хочу ще привітати вас перед тим всім оглядом з Різдвом. Христос народився, тож славимо Його. І хочу побажати вам в новому року багато подорожей, вишитих робіт, і щоб ваші роботи були не тільки від дизайнерів, а й розроблені вами, перероблені і зроблені, можливо, не ідеально, однак з душею. Все, починаємо. Першою роботою, яка була вишита, це була ліра від Мілхілу. Вона вишита на папері була, зараз покажу. Так, перша була ліра від Мілхіла, ось вона така. Друга була овечка, теж від Мілхіла, це в мене магніт. Третя була лист до Санти. Ось такий. Тут я написала свій номер поштомату. Мені дуже подобається. Вона, до речі, живе в мене ось тут. Це така собачка. Далі була велика робота в очікуванні Різдва від Tela Artis. Ось така. Дуже люблю їх, їх авантюри. Завжди класно виходить. Наступними були чотири мініатюри від Ульяни Яковлєвої. Ось такі є відео по ним. Переходьте, дивіться. В лютому місяці я вишила від Ульяни Яковлєвої ось такі дизайни. Так що в мене вже поповнилося. У мене тепер вже їх три і четвертий дошивається. Далі наприкінці лютого вишила від Мілхіла оці дві іграшки, вони дуже гарні. На папері. В розфокусі дивіться, як святково виглядає. Бузок брошка від Tela Artis. Переходьте, дивіться, в мене нема, бо уїхала на подарок. І човен від Фрузелок, скринька дерев'яна, теж в березні вишивала, поїхала на подарок. В кінці березня в килимовій вишивці зробила ось такий, діти називають суші. Далі в квітні після свого дня народження захід сонця, зразу і оформився, і в задник, і ось тут дерев'яні такі, ну клас. чотирнадцятого квітня вишився і оформився одразу від Tela Artis волошки. Це моя улюблена квітка. Моя бабуся, яка навчила мене вишивати, також на моє народження вишила мені волошки. І, до речі, перший мій, е, перше моє кохання, його звали Василь, тобто Васильок. Далі в квітні була в мене авантюра від Tela Artis, оформлена в таку морквину. Дуже, дуже, дуже класно. Далі я вишила собачку від Мілхіла. Настя Stacy Needles, по-моєму, подарувала мені схему, скинула. Я її якось довго вишивала, ну вишила. двадцять дев'ятого квітня оформила Великдень.
Зробила флізелін і для підвіса такі отвори, і на Христос, Христ, ну, на Великдень може вже її підвішувати. двадцять сьомого квітня в мене вишились ось такі дві ялинкові іграшки. Одну починала підбором, одна в мене, ну, так сталося, що набором. Дуже файні. Ця на папері, ця на пластику. Далі в мене йдуть в килимовій вишивці одна подушка для Олі уїхала в Чернівці, одна в Київ для Алли. Коалу вишивала. Кому цікаво, перейдіть, в попередніх відео є, в мене їх нема, бо це подарунок. Далі була незламна від Уляни Яковлєвої. Дуже цікаво було, коли була на рукодільній зустрічі, що і я, і інша дівчинка купувала набір. Однак намисто зовсім-зовсім відрізняється. Ось така красуня. Мені ще одна подобається з будинком. Буду купувати. Запам'ятала її, бо коли їхала на виставку в Київ, вишивала в потязі. Далі був шопер з лимонами, теж переходьте, дивіться, в мене в інстаграмі є, з собою нема, бо я подарувала. Наступна була ось така вишивка Київ з каштаном. Я попросила дизайнерку, щоб вона зробила і Одесу. Дуже приємний дизайн, дуже його люблю. Він прикрашає мій куточок творчий. двадцять четверта робота фінішувалася п'ятого червня. Це трактор від комоду. Ця картина на підрамнику, вона була на виставці і в Харкові, і в Києві. Це подарунок для моєї дитини. Тут я не задоволена, бо бачу цю розмітку. Більше я цю розмітку не використовую. Хоча тут якісна була ця ручка, пілот, однак більше я так не роблю. Ось вона натягнута, так вона приїхала з виставки, так вона і живе в моєго, моєї дитини в кімнаті. Наступна брошка від Tela Artis на сукні. Ось така вона неймовірно гарна, вона така рухома, вона дуже файна. Брошечка ця. Цих брошечок я вишила дві. Одна уїхала до нашої Мері Кейчки в подарунок, а інша мені. двадцять шоста робота була шопер Сонях, вона поїхала теж на подарунок. Теж переходьте, дивіться, в мене в інстаграмі є фото. Далі був сонях від Мілхіло, ось такий на папері. Дуже його люблю, використовую, прикрашаю свій творчий куточок. Наступна робота була від Tela Artis. У, в пару до цього набору квітний вишився набор Ода городу. В моєму житті був город, ми збирали, саджали. Це було дуже класно, собака в мене був.
Царство небесне йому. Дуже подобається Tela Artis. Ось в мене така парочка. Це вже в мене робота номер, номер двадцять вісім. У червні я її вишила. Бісер використовується, шви. Дуже приємно. І одразу оформлення у ці п'яльця каучукові. Ну, клас. До речі, є ці каучукові п'яльця прозорі, то взагалі бомба. Тому що вони підлаштовуються під ваші шпалери. Це дуже круто. двадцятого липня в мене вишились оберіг від комоду, оцей баранець. І потім, коли я їхала на Закарпаття, я вишила оцю пташечку. Вона в мене, ця пташечка, по всьому Закарпаттю проїхала. І в Берегово була, і в Хусті, і в Ясенях. Навіть застала ця пташечка веселку, коли я вже їхала до Одеси додому. Ну, клас. Наступно буду вишивати зірочку і підгледіла там ж дівчаток таку ідею в ту зірочку додати стрічки оці шовкові різних кольорів. Буде така, як зірка моя, з якою ми з учнями моїми колядуємо. Ну, класно. Далі я вишила у двадцять третього серпня ще раз брошку, ту кульбабку від Вірени. І наступним двадцять четвертого липня, щось тут в мене не по порядку, від Easy Peasy ось такий Святий Миколай. Я додала оцю сніжиночку сюди. Це Наталя Лужанська завжди дарує нам такі сніжиночки, в подару... ну, подарунок дарує. То сніжинку, то ще щось, то дерево життя. Боже, Наташа Лужанська взагалі супер. І я додала цю сніжинку сюди, бо цей мішок червоний, великий, чогось мені захотілося, щоб він не був такий червоний, щоб там була ще сніжинка. Дуже класний цей Миколай, до речі, ну, вилітий, як на іконі, якою хрестили мою дитину, коли він був маленький. Ну, взагалі клас. У серпні місяці ми були на ретриті, до Львова їхали, і зараз у січні знов буде ретрит. І в пам'ять на згадку про цей ретрит ось ця марочка. Це Зіна Крамар, розробчик. Я, значить, ось так оформлюю з іншого боку, такий, таку роблю кишеньку, і в цю кишеньку кладу вже магніт, щоб його не приклеювати. Я вважаю це неправильним.
тридцять п'ятий мій дизайн вишився двадцять четвертого серпня, це День Незалежності. Для мене це дуже важкий день, тому що саме в цей день мій чоловік сказав, що в нього є коханка. І ось таку пташечку я вишила. Чорнобривці тут. Чорнобривці дуже люблю. Навіть в себе на підвіконні посадила, просто в горшок в домі. Так, це тридцять п'ята. Далі брош, коньок, горбуньок від Teleartis. До речі, тут, бачите, пташку я теж роблю цю кишеньку і внутрь магнітик. Коли мені треба магніт, я його просто вийняла і все. Наступна від Tela Artis ось така брошечка. Так само ношу її на, на сукні. Наступний був фініш від Комода. Ось такий. Я не змогла його придбати на виставці. З Веронікою домовились, що коли я приїду додому, получу зарплату, то я замовлю. Так я і зробила, я замовила і оформила у сумку. Мені дуже подобається. До речі, ось на цю дівчину я дам посилання, вона неймовірна. Єдине, що, що я б зробила її більш такою щільною, тому що, бачите, вона геть м'яка. Ну, то таке вже. Теж показувала цей шопер, ось так він у мене з іншого боку. Ношу, дуже подобається, що моя вишивка, яка вишита в цьому році і оформлена, і я їй користуюсь щодня. Вишила шістнадцятого одинадцятого. тридцять восьмий мій дизайн, це від Комоду, знов таки, подушка, яку я отримала в подарунок на виставці Handmade Expo. Вероніка, дякую вам велике. Е, <clears throat> ось така в мене китиця, теж показувала в своїх відео. Гарнюня. Вона в мене живе ось тут на рукодільному моєму куточку. тридцять дев'ята робота — це таке гарбузенятка арабеска. Залишу посилання, це безкоштовна схема. Тут я додала бісер петітний, хоча по схемі великий. Мені дуже подобається, не знаю, як оформити. Поки що лежить. Це, по-моєму, Моніка в мене тканинка. Наступна теж безкоштовна схема. Подивіться, як вона виблискує. Це тому, що я додала сюди ниточку етуаль вільна. Я хотіла її оформити в дерев'яну заготовку, однак там в мене все пішло не за планом, і тепер вона лежить в мене не оформлена. Хоча моя дитина каже, зроби з неї таку, як значок, і буде якраз як твій канал «Вільна мрія». Дописати сюди мрія і Ну, так, як ідея. Наступну я вписала вже в фініші двадцять четвертого року, тому що тут залишилось в мене десять бісеринок. Це заготовка від Ульяни Яковлєвої, прозора, з задніком. Я її дошиваю і включаю сюди до фінішів двадцять четвертого року. І остання, вже оформлена робота і вишита, це від Тела Артіс. Ось такий зимова авантюра оформлена з бантиком, з підвісом, з золотавим таким шнуром, з ось таким зворотньою такою стороною. Неймовірно гарна. Якщо будуть ще не, ну, такі авантюри, я буду в них брати участь обов'язково. Наступне, що хочу показати, це в мене іще є від Наталії Ложанської ось такі авокадики. Чогось я їх не вписала. сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість буде. І зараз покажу вам ще в мене є оформлені роботи, які були вишиті в тому році, а оформлені в цьому. Не називаю, хто мені оформлював, просто показую, як, що в мене є ще вишивки оформлені. Ось таке. Раз. Далі в косметичку в мене оформлено. Далі в мене оформлено в косметичку ось такий. І ще й упала, дівчата. Хотіла одним кадром від тієї, хто мені оформляв, так мені, що аж телефон виключився. І третє оформлення ось таке. Вона використала ту тканину, яку вона, їй потрібно було, а не те, що я хотіла. Однак всі, хто бачить, кажуть, класно, класно, вау, вау. Все, дівчата, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам здоров'я, здійснення мрій, подорожей. І пам'ятайте, що жити треба не заради дітей, а заради себе. Це стосується жіночок, тому що ми все життя віддаємо дітям і потім залишаємося з болячками і все. І нікому ти нахрен не потрібна, дівчата. Так, це про, про печальне, а про веселе, щоб подивіться, скільки майже п'ятдесят вишитих робіт. Можливо, я щось там і забула, можливо, і ні. Но головне те, що Навіть хвора людина може вишити п'ятдесят робіт за рік, не поспішаючи, не напрягаючись. Це просто вау, що я вам можу сказати. Ще що хочу сказати. Наступне відео буде про роботи, які зі мною переходять. Я починаю скільки хочу і буду починати ще скільки хочу. Буде в мене їх двадцять, сорок, п'ятдесят, сто. Скільки я хочу, стільки я і буду починати. І що саме переходить зі мною в двадцять п'ятий рік, я вам покажу у наступному відео. А на цьому пока-пока. Всім дякую за увагу, за коментарі і за те, що взагалі заходите на мій канал і цікавитесь, що ж тут в неї происходит. Пока!